Тепер прийшов час зв'язати ось такі гарні вуса для нашого гарбуза. Ну, тобто ми зв'яжемо спицями ось такі завитушки, спіральки. Нам знадобиться дві спиці, можна шкарпеткові, невеличкий хвостик зовсім, можна отак от і менший. І набираємо на одну спицю 20 петель. Самим звичайним способом довгий хвіст. Ось так от 20 петель. Тепер перевертаємо на виворітню сторону. І тут ми всі петлі в'яжемо лицьовими, і першу, і останню. Це ось такий наш перший установочний ряд. Остання петля також лицьова. І ось так от остання петля лицьова. Другий ряд. Пров'язуємо всі петлі виворітніми, включаючи і нашу першу петлю виворітня і остання петля виворітня. І так, в наступних рядах ми також будемо всі петлі пров'язувати. У нас тут немає крайніх петель, а всі петлі пров'язуються. Третій ряд у нас з прибавками. Зараз покажу, як ми будемо робити прибавки на першій і останній петлі, а потім на всіх останніх петлях будемо трошки інакше. Отже, беремо за ближню до нас дужечку петлі, пров'язуємо лицьовою, петлю не знімаємо зі спиці, а пров'язуємо ще раз лицьову за задню дужку.
Ось так от у нас утворилося дві петлі. Тепер прибавочки робимо, нам потрібно подвоїти всі петлі, прибавочки робимо із петлі нижнього ряду. Заходимо, ось дивіться, добре видно. Нижній ряд, заходимо в нижній ряд, витягли петлю, ось це буде наша прибавка. І ось цю петлю верхню лицьову пров'язали. Знову заходимо в петлю нижнього ряду, витягуємо петельку, лицьову пров'язуємо. І ось так от до кінця ряда робимо прибавочки. І ось дивіться, остання петля, вона до нас розміщена лівою стінкою, пров'язуємо за ліву стінку петелечку і тепер за праву стіночку пров'язуємо дві лицеві. Ось так. Переходимо на виворітній ряд і абсолютно всі петлі від першої до останньої пров'язуємо виворітніми петлями. Переходимо на лицьову сторону і тепер нам знову треба подвоїти всі наші петлі. Отже, першу петлю пров'язуємо за передню дужку, не знімаємо її зі спиці, за задню дужку. Утворили з однієї дві петлі, тепер її можна зняти. І тепер знову ж таки в петлю нижнього ряду зайшли, витягли петелечку і пров'язали лицьову. І отак от в'яжемо до кінця ряду. В кінці також ми пров'язуємо петлю за передню і за задню дужечку. Перший раз, коли ми подвоїли, в нас було 40 петель на спиці, цього разу в нас 80. Тепер ми переходимо на виворітню сторону і ми не будемо тут пров'язувати ряд, ми будемо просто відразу все закривати. Пров'язуємо дві петлі лицьовою, дві разом, повертаємо цю петлю, що утворилася, на ліву спицю, знову пров'язуємо дві петлі лицьовою, повертаємо петлю на ліву спицю і ось так от закриваємо всі 80 петель.
І ось дивіться, на моменті закриття уже наша спіралька починає потроху сама по собі закручуватися. Все, я закрила повністю всі петлі, відрізаємо хвостик, витягуємо його. З цим хвостиком ми будемо пришивати цю спіральку до гарбузика. В моменті, коли я закривала петлі, то спіралька сама по собі ось так гарно закручувалася. А для початку ось цей хвостик від набірного краю потрібно заховати. І ховатиму я його голочкою. Голочкою протягую ось цей набірний край наш початковий, чіпляю голочку за напівпетельки. Ось так. Тепер засилюю ниточку і зараз протягну. І лишній хвостик ми обрізаємо. Тепер цей хвостик продіваємо в голочку і пришиємо його. Вже як розмістити наші спіральки, ви дивіться, як подобається вам. Я одну розмістила між дольками і другу також пришию між двома іншими дольками. Ось тут у нас в хвостику, де загинався наш ось такий обідок, ми невеличкими стібками пришиваємо нашу спіральку сюди. І це буде абсолютно не видно, обідок загинається, і там не видно, де та спіралька. Можемо в саму спіральку вколоти ниточку, голочку. Ось так от. Робимо пару таких стібків. І тепер голочку заводимо всерединку і виводимо її ось тут, там, де низ нашого гарбузика. Ось так от. Просто відрізаємо.
Якщо залишається тут невеличкий хвостик, ми його спицею заштовхуємо назад, щоб його було не видно. Ось так от. Ось такі вусища у нашого гарбуза вже є. Ну і, звичайно, дівчатка, який же гарбуз без ось такого чудового листка. Він з грядки, бачите, такий зелений листочок ще в нього є. Дуже гарно виглядає, ось так от з внутрішньої сторони. В'яжеться цей листочок одним цілим полотном, хоча в нас тут добре видно, що якби виділено три листочки, але ми всі три будемо вив'язувати за один прийом. Наберемо петлі на три листочки, будемо робити прибавочки, потім збавляння для кожного листочка. Ну, ось так от все гарно виглядає. Ну що ж, приступимо. Отже, на один листочок я виділяю 4 петлі, так як в нас їх 3, то ми набираємо 12 петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Хвостик при цьому залишаємо доволі довгенький, бо ми ним будемо пришивати наш листочок до гарбузика. І перший наш ряд, він установочний, виворітній. І тут у нас є крайні петлі, тобто першу петлю ми знімаємо, всі останні до кінця виворітні. В другому ряду ми вже будемо робити прибавки і розставимо маркери між листочками, ну, щоб так нам було легше орієнтуватися. Отже, перша петля крайня, з другої петлі ми робимо прибавку. Заходимо в петлю нижнього ряду, витягуємо петлю, це ось прибавка. Тепер пров'язуємо дві лицьові, так як у нас в листочку йде дві крайні петлі і дві лицьові ми залишали для середини нашого листочка. І прибавочки ми будемо робити після крайньої петлі і перед крайньою петлею. Отже, дві лицьові і знову ж таки заходимо в петлю нижнього ряду, І витягуємо петелечку, це наша прибавка. І ще одна петля – це крайня нашого першого листочка. Давайте поставимо маркер, відділимо їх. Другий листочок, перша петля крайня. Тоді робимо прибавку з петлі нижнього ряду, далі дві лицьові, знову прибавку з петлі нижнього ряду, попередньої петлі, яку ми пров'язали, і крайня петля другого листочка. Ставимо також маркер. Третій листочок, перша петля лицьова, прибавка, дві лицьові, прибавка і остання крайня петля пров'язуємо виворітньою. Ось так. Переходимо на виворітню сторону. Першу петлю знімаємо, всі останні петлі виворітні до кінця ряду. Лицьова сторона знову в нас петлі з прибавками. Отже, першу петлю крайню зняли, витягуємо петелечку з петлі нижнього ряду, прибавка, тепер лицьові 1, 2, 3, 4, прибавка з петлі нижнього ряду і крайня петля. Один листочок, другий листочок, крайня петля, прибавка, 4 лицьові, 1, 2, 3, 4. Тепер прибавка з петлі нижнього ряду і крайня петля цього листочка. І третій листочок так само, крайня петля, прибавка, 4 лицьові, 1, 2, 3, 4, прибавка і остання петля виворітня. Переходимо на виворітню сторону, першу петлю зняли, всі останні пров'язуємо виворітніми до кінця ряду. Я думаю, вже ви зрозуміли, що виворітні ряди ми пров'язуємо просто по малюнку, а в лицьових ми робимо прибавочки. Отже, давайте ще раз зробимо разом. Першу петлю крайню зняли, Прибавка. Тепер у нас буде 6 петель, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Прибавка і крайня петля першого листочка. Ось так от. Загалом, я думаю, далі зрозуміло, як в'язати. В'яжемо прибавки, доки в нас на кожному листочку не буде по 16 петель. Один 16, другий і третій. Пров'язуємо виворітній ряд. Загалом на спиці буде 48 петель. Пров'язуємо виворітній ряд і зустрічаємось. Тепер у мене на кожному листочку по 16 петель, поки що ось так це все незрозуміло виглядає. На спиці 48 петель. Тепер, дівчатка, я пров'яжу два ряди лицьовий і виворітній, абсолютно без ніяких змін. І зустрінемось. Тепер ми будемо вив'язувати збавляння і будемо вив'язувати окремо кожен листочок. Першу крайню петлю зняли. Тепер пров'язали дві разом за задні дужки з нахилом вліво. Зробили збавляння. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 лицьових. Тепер петлі розвернули правими дужками до нас і за передні стіночки пров'язали разом, зробили збавляння з нахилом вправо. І крайню петлю пров'язуємо виворітньою. Так, знімаємо маркер, виворітній ряд, першу петлю зняли і всі останні до кінця виворітніми, а ось ці петлі двох листочків залишаються на спиці. Знову лицьова сторона, першу петлю зняли, дві пров'язали за задні стінки з нахилом вліво, лицьові 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Далі дві петлі розвернули правими дужками до нас, пров'язали дві разом з нахилом вправо, виворітня петля, виворітній ряд і ось так от скорочуємо наші петельки. Тепер ось дивіться, знімаємо крайню петлю. Я збавляю дві разом з нахилом вліво, тепер збавляю дві разом з нахилом вправо, крайня петля, залишається 4 петлі на спиці. Переходимо на виворітню сторону.
Тепер першу крайню петлю зняла, дві разом пров'язала за задню стінку і ще одна крайня петля виворітньою. Три петлі, пров'язуємо їх по виворітній стороні, першу зняли, дві виворітньою. Тепер ми їх всі три скорочуємо по лицевій стороні, але нам треба, щоб середня петля була в нас центральною. Отже, другу і третю петлю ми підхоплюємо на праву спицю, лівою спицею виходимо із першої петлі і позаду полотна її знову підхоплюємо на ліву спицю і переносимо ось ці дві петлі. Ось в нас середня петля стала першою. Тепер всі три петлі ми пров'язуємо за задню стіночку. Ось так. Відрізаємо наш хвостик, який ми потім заховаємо, витягуємо його. Ось такий у нас утворився перший листочок. Тепер беремо нову ниточку і починаємо нею в'язати другий листочок. Все те ж саме ми будемо робити, що й в першому. Крайню петлю зняли, дві разом з нахилом вліво. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Дві разом з нахилом вправо. Крайню петлю цього листочка пров'язуємо виворітньою, знімаємо маркер. Третій листочок у нас залишається на спиці, і ми працюємо над другим. Робимо все аналогічно, як ми робили в першому листочку. Для того, як ми дов'язали всі листочки, ми ховаємо наші хвостики по виворітній стороні. Потім по виворітній стороні беремо праску з паром і проходимося паром, не доторкуючись до листочка. І ось так розправляються всі наші листочки. Хвостики, коли ми ховаємо, ось цей найперший ми залишаємо. Тепер нам залишилося лише пришити наші листочки до нашого гарбузика. Я ось так напроти наших вусиків пришию наш листочок. І дивіться, як ми будемо пришивати. Ось у нас тут є такий обідочок, поки хвостик наш тут загнемо, обідочок, і ми будемо чіплятися за напівдужечку на листочку, і або до обідочка можемо чіплятися, або на півпетлі на нашому хвостику.
Вже дивіться, як вам зручніше буде пришивати. Ось так от, на півпетлі на листочку захопили. Так. І тепер півпетелечки захоплюю на ось цьому нашому хвостику. Ось так. І пришиваю отак от до кінця. Дівчатка, дивіться, коли я прошила, я ось тут по виворітній стороні закріпила наш хвостик, тепер заводжу його всередину і знову ж таки виводжу внизу, голочку виводжу внизу гарбуза. Ось таким ось чином. Відрізаємо цей хвостик. Так, якщо його видно, то ховаємо. І ось подивіться лише, яка краса у нас з вами вийшла. Ось такі от класні гарбузи, можете виконувати їх в будь-яких кольорах, зробити, можливо, величезними подушками, дуже затишним декором. Надіюся, вам все було зрозуміло. Якщо сподобалось, то, будь ласка, подякуйте мені, пригостивши мене кавою. До нових зустрічей, пока-пока!